Всім привіт! Сьогодні чергове відео на тему «Зроби сам». Не тільки у цієї машинки, у багатьох інших машинок в такому віці з'являється така хвороба, яка називається вагітний чоловік у народі. Піктограмка з вагітним чоловіком. Як правило, ця штука вже не лічиться всіми цими сканерами, видаленням помилок. Навіть якщо помилка видаляється, то це стається тимчасово. І якщо, не дай Бог, ви потрапите в аварію, то ваші подушки безпеки на дев'яносто дев'ять відсотків, а то і на сто відсотків не спрацюють. Тільки із-за того, що висвічується ця помилка. Заміна цієї деталі, вона, по-перше, дороговартісна в роботі, по-друге, сама ця деталь дороговартісна. Ну так, щоб вам сказати на сьогоднішні ціни, оригінал коштує десь три тисячі п'ятсот сам цей шлейф в гривнях, і робота по його заміні, ну там, від півтори тисячі гривень. Такий самий шлейф, але аналог коштує в три з половиною рази дешевше. Сьогодні спробую замінити улітку сам, покажу і розкажу вам. Це називається улітка, підлюровий шлейф. Я вам показував нову таку. Бачите, оригінально виглядає так само. Виглядає це все дуже страшно для пересічного автомобіліста, який не займається ремонтом автомобілів, але не все так страшно. Беріть і робіть, все дуже-дуже просто. Бачите, проморгало п'ять чи шість разів, пройшло всі тести і лампочка потухла. Вагітного чоловічка більше немає. Але дивіться, є один нюанс. У вас так може і не статися. Але це не значить, що ви помилку не відпрацювали. Алгоритм дуже простий, все можливо, все дуже легко і все це робиться. Зараз я скажу,